У небі зірка засіяла.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився, і ви, браті, звеселіться, рожденому поклоніться.
До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов в наш світ.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога. Я звідти йду і вість веселу несу до кожної оселі. І хочу я дізнатись дуже, хто ви такі, милі друзі.
Ми маленькі пастушки.
А звідкіля, з якого роду?
З українського народу.
Так і я там був між ними, побратимами ясними. Та сюди я завітав, бо Ісус так наказав. Хай один із вас, ангели, злине в українські села, щоб його могли уздріти милі українські діти, щоб сказали, що бажають, може, в серці смуток мають.
Йой, зачекайте, зачекайте, ви так просто не втікайте, ви так просто не йдіть, як прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші, є доляри, трохи гривні, дати вони нам повинні. Але гроші, щоб носити, треба випити, закусити, треба горілку, треба шнапс, щоб ми пам'ятали вас.
Добрий вечір, господар. Хто вас то вітає? Чого розкричали? Слово ваше то пусте, головне то гроші. Кого гроші, той законний премудрий Соломон.
Я мій зайчику рідненький, моє кілю масла, моя зіронька ясна, де й ти згасла.
Я за жидом мандрувала, крав жидівську добре сало, не одну я фляжку вкрала і до вас пришкандибала.
Ану, суро, помовчи, буду вести я торги.
О ні, того вже не буде. Не такі сьогодні люди, щоб з тобою гендель мати та про Бога забувати.
Ой, панове, дарма ждати, прийде Ірод всіх за грати.
Я вам чого не прощу, про все Іроду скажу.
Що за диво нині з вами? Я царем є над царями, я паную в стороні, і всі належите мені.
Так, так, ясніший царю, маю, царю, новину, всім до злата, ну-ну-ну.
Тихо будь ти, жиде Срулю, бо ти раз почетвертую. Ти новину вже кажи, бо впадеш без голови.
Є в нас, царю, такі вісті, такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
А ну геть мені з хати, бо накажу порубати. Геть від мене, геть, голото, я потоплю вас в болоті, я насаджу на вас спис. Гей, смерте, смерте моя мила, вірно ти мені служила, хай не в кирдах кров тече рікою, махни своєю гострою косою.
Тут, панове, я з косою, ніби кликав хто за мною. Кого маю я скосити?
З них ніхто не має жити, їх усіх скоси. Крім того, Бога ще скоси малого, що сьогодні народився і на трон мій напосівся.
Ох, не буде цього, царю, я косою їх не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшов я вбити.
Йой, пройшов я тисячі доріг, стоптав я тисячі чобіт, аж поки долетів сюди. Пропав же чуєш на душу, свою пекло взяти мушу. Пішли.
Поборено зло, лютий цар відступив, звалив його спільний доволі порив. Хай згода й любов поміж вами панує, хай вашими справами серце керує. Хай злоба й заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А нині ми разом Ісуса вітаємо і славу вовіки йому заспіваємо.
Прощавайте, добрі люди, вже спокій він нині буде. Щиро Господа вітайте, своїх діток научайте.
Щоб до церкви всі ходили, щиро Богу ся молили. Здержуйтеся від пустоти, не робіть батькам гризоти.
Я віншую, як жидівка, щоб була у вас горівка. Як горівки у вас нема, то купіть собі вина.
А я маленький колядник, до горілки я привик. Ви просили, я прийшов, три по 100, я пішов.
Прощавайте, мир цій хаті, будьте щасливі, багаті, майте волю добру, гожу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе.
Христос ся рождає!
Дайте копійку.
Дайте копійку.
Дайте копійку. Дайте копійку.
Я не маю копійки, чесно, я вже вчора повідала.
Ти мав копійки,
ти мав. Зараз я дам, я дам.
Дайте копійку.
Мамо, не бійся. Я десь мала.
Копійку.
Я десь мала копійки.
Дайте копійку. Та не копійку, долар.